Заходи, не бойся, виході не плач. Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ. Да? І а, дуже змучив думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. І значить, то готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро заплатив, Ну, Це панти, типу, по європейським меркам. це Взагалі, взагалі самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок. Субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в Карлових варах? Піднімають ціну до 250 євро за добу, за звичайний готель, поняли? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь трохи собі розрішив побольше пожити, це життя, штраф, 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 Фляндія. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмати, вміє жити насолоджуватися життям, ці прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях я, я тут всюди зайшов букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ці <годі> вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти. бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, Все, тебе штрафують. Ну, Легальний рекет зробили. От така історія. Ну, то й виходить, типа. А так вообще тут прикольно. прикольно, Ну, не для німців. Короче, коли у німці відпускають, ніде не їдете відпочивати, слідкуйте за цим.